Выглянуло солнышко, блещет на лугу. Я навстречу солнышку по траве бегу. И romaschkatry медные рву я на лету. Я веночек сделаю, солнышко плету. Я веночек сделаю, солнышко плету. Я веночек сделаю, солнышко плету. День искрится радостью, вдаль меня манит, надо мною радуга весело.
Добрий день, шановні жіночки. Ми зібрались сьогодні в цьому залі, дітки і наш колектив, щоб привітати вас із святом весни, святом тепла, святом добра і святом мам, святом всіх жінок, 8 березня. Щастя зичимо й добра, в домі затишку, тепла. Хай здоров'я завжди буде, хай шанують добрі люди.
Ще не розсталися ми з зимою, та вже весна несе тепло. Це свято мами дорогої, це 8 березня прийшло.
Чому сьогодні сонечко так весело всміхається? Чому синок і донечка так рано прокидається?
Тому що свято мами. Весна в віконце стукає, і небо не захмариться, і мама пісню слухає.
А наші дітки приготовили вірші для наших любих мам. На наших гарних мам.
Мама.
І починаємо голосно розповідати вірші.
Голосно.
Саша Манченко. Саша Манченко. Ми? Голос.
Ми до свята довго готувалися, цілий день слухняними були. До садочка вранці завітали, любих мам за ручки привели.
Вероніка.
Кажуть всі про мене, схожа я на маму. Усмішка весела, личико Рум'яна.
Каролінка.
Ти мене добра навчаєш і ночей не досипаєш.
Нікіта. Будь.
Будь здорова і щаслива, та як квіточка красива.
Андрій. Кожен день
Кожен день, Кожен день Новий.
святковим. Святковим.
Я робити матусю зігріти.
І свою серденько Получилось. Молодці. Сіли, сіли. А ще не всі дітки розповіли віршики. Виходить Даша Кузьміч. А ось сюди, зірочка. Даша Кузьміч. Віталінка. І Поліночка. Мама, трішечка, не поспішай, не поспішай. І Поліночка, виходь. Виходь.
Мама.
Трішечки уваги.
Отак,
Вона працює.
Вона працює, лягає, дивись, вона відпочиває.
Поліночка вмиває.
Вмиває Кішка
Кішка. Кошеня. Вмиває
Вмиває кішка кошенят.
Мене.
Не, а до мір, щоку мама миє.
Умнічка, щоранку мама миє, сідайте. А ми ще з дітками вивчили пісню про матусю.
Давайте
Давайте заспіваємо. Станемо біля своїх стільчиків і весело співаємо.
А ну голосненько. Так. А зараз вони ще й кухарі покажуть, як вони вміють готувати страву. Зустрічайте їх. Так, дівчатка так зустрічають своїх кухарчуків. Сідайте, будь ласка, сідайте. Ось які малі кухарчуки до вас прийшли.
А вони ще вміють і танцювати, і вірші розповідати. Максим, ясно?
Ясне сонечко, я та мама зі святом привітала.
Міша, до бабусі.
До бабусі.
Посміхнулась до сестрички. Діма Твердохліб. Наші подружки.
Наші Подружки.
Найкращі.
Найкращі.
Чепурненькі.
Чепурненькі.
Роботящі. Всі вони.
Всі гарненькі.
І розумні, І роботящі вони.
і роботящі.
Так, Діма Іванович, ми всіх зі святом привітаємо. Танок. Танок веселий починаємо. Взяли ложечки. Ой, які веселі у нас малята, качата, каблучок притупни швиденько, одяглися всенько, розпочнем танок веселенько. Руки гарні, ножки візьмемо, з ними у танок підемо. Каблучок притупни швиденько, розпочнем танок веселенько. Грайте, ложки, веселенько, буде наша каша смачненька. Каблучок притупни швиденько, розпочнем танок веселенько. І поклонилися.
Ой, молодці! А до нас на свято ще прийшли привітати матрьошечки мам своїх.
Виходьте, матрьошки.
Перечепилася.